Його почуття сьогодні. Ну, така тут не надто зріла позиція у цього чоловіка, більш якась така підлітково-юнацька. Не дуже активно він в це включається. Почуття, звісно, до вас є. Він вважає вас дуже прекрасною, дуже красивою, гармонійною, розкішною взагалі жінкою, дуже гарною, дуже розумною, дуже своєнравною. От прямо такий ідеал жінки. А, щоб якось він дуже проявлявся в цих відносинах, то ні. Тут більше якісь такі дитячі карти. І дуже довго думає перед тим, як щось зробити, перед тим, як вкластися в ці відносини. От прямо от він весь тут в процесі, в довгому процесі. Почуття є, так, ви його